Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині це Черкаська область, в кріпацькій родині. Тарас народився четвертою дитиною. Його батьки були кріпаками у поміщика Енгельгарда. Незабаром вони переїхали до сусідського села Кирилівка. Там і пройшли найщасливіші роки Шевченка. Батько Тараса Григорій Іванович Шевченко-Грушівський. Він походив з вільних низових козаків, родом із Кирилівки. Мати Шевченка, Тараса Шевченка Катерина Якимівна. Вона походила з вільних селян, родом із Моринців. 1822 року батько віддав Тараса Шевченка в науку. За 2 роки Тарас Шевченко навчився читати і писати, а можливо, навіть засвоїв щось із арифметики. Читав він дещо і крім псалтира. У 9 років Тарас Шевченко втратив матір. Разом із матір'ю в Шевченківській оселі залишилося і злагода, і затишок. Залишилося семеро дітей сиротами. 12 років помер батько. Перед смертю він сказав такі слова: «Синові Тарасу з мого хазяйства нічого не треба. Він не буде абияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе».
Із ім'ям Шевченка у нас виникають такі асоціації: Шевченко – це пророк.
Шевченко – це митець.
Шевченко – це мислитель.
Шевченко – це геній.
Шевченко – це поет.
Який сенкан отримався в результаті нашої творчості. Шевченко – поет, видатний, геніальний, писав, творив, мріяв, боровся за визволення народу, пророк.
Шевченку притаманні такі риси вдачі. Еш – широкої душі.
Е – елегантний.
В – відомий.
Ч – чесний.
Е – емоційний.
Н – надійний.
К – кмітливий.
О – освічений.
І так, ми підійшли з вами до третьої сходинки життя Катерини. Ми визначили, що це вигнання нашої героїні батьками. Давайте подивимося інсценізацію саме цього уривку у виконанні ваших однокласників. Будь ласка.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доню.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплачеть наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись, іди собі. Мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, помолилась Богу.
Взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустинка, на руках дитина.
Я представляю проект нашої групи на тему «Використання символів України у творах Шевченка». Ми визначилися, що у творах визначаються такі символи: Дніпро, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Дуб. У творчості поета змальовується як дерево життя, світлове дерево. Тополя. У поезії означає самотність, одинокість, очікування, символ жіночої долі. Верба – символ тихої, журливої, беззахисної дівчини. А верби ген понад ставами тихенько собі купають зелені віти. На городі коло броду верба похилилась, зажурила чорнобрива, тяжко зажурилась. Ми прийшли до висновку, що у творчості Тараса Григоровича Шевченка використовується багато народних, рослинних та тваринних символів України. Символічний рівень у творчості Тараса Шевченка усе таки є визначальним, центральним. Символіка є дуже широким поняттям і спостережується упродовж усієї творчості Шевченка.
Працювала над проектом вшанування пам'яті Тараса Шевченка на Україні та на Миколаївщині. В Україні існує багато пам'ятників Шевченку. Це харківський пам'ятник вважається одним із найкращих у світі. Пам'ятник Тараса Шевченка в Дніпропетровську. Перебування Тараса Шевченка в Києві вшановане декількома меморіальними дошками, зокрема на фасаді Червоного корпусу Київського університету, на будинку літературного меморіального музею, пам'ятний знак біля хати на Пріорці, а також на церкві Різдва Христового на Поштовій площі, де в старій будівлі стояла домовина Кобзаря і було відправлено панахиду за спокій його душі. Це меморіальна дошка на будинку, де помер Шевченко. Портрет Тараса Шевченка зображено на банкноті. У галузі літератури щорічно присвоюється Шевченківська премія, одна з номіналом 100 гривень та на золотій пам'ятній монеті номіналом 200 гривень. Шевченківська премія – це державна нагорода України, найпрестижніша в Україні, творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури.
18 червня 1939 року з нагоди 125-річниці від дня народження Шевченка в Каневі на Чернечій горі, де поховано Кобзаря, зібралося понад 40 тисяч жителів України, у присутності яких було відкрито пам'ятник і музей. Архітектурні пам'ятки Тараса Шевченка на Миколаївщині. Це пам'ятник Кобзаря у місті Миколаєві. І дослідивши вшанування пам'яті Тараса Шевченка в Україні та на Миколаївщині, можна стверджувати, що наша нація свято шанує, примножує відомості про видатного письменника, художника та драматурга.
Як та хмара, гайдамаки Умань обступили, опівночі до схід сонця Умань затопили, затопили, закричали: карай ляха знову! Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: добре, діти, отак їх проклятих! Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонто, Гонто, оце твої діти! Ти нас ріжеш, то і їх заріж, вони католики. Чом ти став, чом не ріжеш? Заріж, поки невеликі, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєї заріжу.
Рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки серце твоє не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ні серце твоє тихе, добре, дівоче, не заступить, не закриє, не святії очі, найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу в пекло кинуть. Змучишся і проклянеш Бога. Не рости ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.